Так, друзья, всем привет. Сьогодні грузимо навоз. Зараз включу передок, бо без передка воно нічого. В цьому году ми вже двома тракторами. Небагато. Тут буде прицепів, може 3 чи 4. Прицеп ПРТ-7 у нас. Налипає. Ну, зараз воно приетується. Вітер, конечно. Тут у нас пшеничка ж по кавунам. Ну, ми об'їжджаємо з краю отут. Не може випнути. Зараз я обійду. О, бачите. Така й вверх. Тепер отак. Все. Бо підналипає. Вітер страшний. Ну, зараз як будемо догружати і як будемо вести, теж підзніму, покажу.
Так, вивезли вже два штуки. Зараз будемо ще третій, наверное, і все. Зараз третій підзніму, як воно кидає. Кидає хорошо. Розбивають ці два шнека. Ну, шнека чи як вони називаються, не знаю. Ух, багато. Аж парує. Вітер страшний. Зараз покажу, як ми зробили, щоб навіску не піднімало. В ковшу налипає трохи, ну нічого. Так, у нас тут центральний винт знятий, запущено отак. І щоб уверх не піднімало, бо щоб не зігнуло кардан. Ну а так. Грузимо.
Двома тракторами, звісно, легше. Не треба отцеплятися, підцеплятися. Зацепили і поперли. Отакі діла. Кидаємо теж на огороді там, щоб під подсолнух буде. То що ми тут в тому году розкидали усе під кавуни, тепер пшениця тут. А це розкидаємо там під подсолнух. Бо нема де кидати там. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.